Наступний після ручних гранат клас вибухонебезпечних предметів – реактивні гранати. Самі гранатомети бувають одноразові та багаторазового використання. До першої категорії належать протитанкові гранатомети, вогнемети, а також штурмові гранати різних систем дуже немало, не важко в них і заплутатися. До другої категорії відносяться ж засоби типу РПГ-7, СПГ-9, які мають досить широку номенклатуру боєприпасів, ну і деякі західні зразки.
Привіт! З вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередні частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до нашої боротьби фінансово, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки, якою пересуваються наші сапери до передової, є в описі під відео. РПГ-18 «Муха» – найвідоміший ручний протитанковий гранатомет серед всіх існуючих, герой безлічі фільмів і кримінальних зведень. Наразі ж безнадійно застарів, та й запаси цих гранат практично вичерпані, тож зустрічається нечасто. Вага даного девайса всього 2 кг 600 г, прицільна дальність 200 метрів. Бронепробиття в 300 мм гарантує екіпажу будь-якого сучасного танку, проти якого буде застосована муха, відчуття легкої стурбованості. Проти ж різного роду бронемашин, не обладнаних динамічним захистом, працює він непогано. Після взведення розрядити РПГ-18 можливо лише пострілом. Якщо ж з будь-яких причин вам не потрібно стріляти з РПГ-18, але він вже зведений, то розрядити його пострілом в сторону ворога. РПГ-22 «Нетто» – ручний протитанковий одноразовий гранатомет, який прийшов на заміну мусі, бронепробиття якої вже було недостатнім для боротьби з сучасною бронетехнікою. Є на озброєнні як ЗСУ, так і битих в дитинстві головою об совок. Вага РПГ-22 становить 2,8 кг, сама ж граната важить 1,5 кг і забезпечує пробиття в 400 мм, що вже може забезпечити знищення деяких сучасних танків в бокову чи задню проекцію, при умові знищення динамічного захисту. Різні ж бронетранспортери чи САУ ця граната впевнено анігілює.
Людина з прямими руками може скласти РПГ-22 в транспортне положення без особливих проблем та ризику випадкового спрацювання. Хоча вгатити в сторону ворога завжди і веселіше та й ближче до змісту інструкції з використання та вимог безпеки. РПГ-26 Аглень. Нє, ну і назва. Не дивно, що цей ручний протитанковий одноразовий гранатомет багато хто помилково називає мухою. Що прикро, адже це від незнання різновидів і відповідно характеристик озброєння. Був прийнятий на озброєння в 1985 році як заміна РПГ-22. Крім того, що в цій гранаті нарешті втілено можливість зворотнього переведення з бойового положення в похідне, також вона отримала більшу початкову швидкість і відповідно збільшену дальність прямого пострілу. Також дещо зросло бронепробиття при незначному збільшенні ваги. А ще, крім того, було втілено концепцію однотрубного пускового пристрою без насадки. Ну і металеві кришки замінено гумовими, завдяки чому час переведення в бойове положення скоротився вдвічі. РПГ-27 Таволга. Перша і остання совєтська одноразова реактивна протитанкова граната, здатна протистояти динамічній броні. Крім того, пробивна здатність цієї гранати в 600 мм не може не вражати. Це дійсно серйозна загроза для будь-якої бронетехніки. Але всьому є своя ціна, і це майже втричі більша за РПГ-26 маса в солідних 8 кг 300 г, також значно зросли габарити, ну і на додачу суттєво до жалюгідних 140 метрів зменшилась дальність прямого пострілу. Позаяк конструкція пускового пристрою нічим, крім можливості використання оптичного прицілу, не відрізняється від РПГ-26, Таволгу можна парою простих маніпуляцій перевести з бойового положення в похідне.
Так, цар пушка в Орди є, цар бімба теж, а де ж цар граната? Так ось же! РПГ-28 «Клюква», реактивна одноразова протитанкова граната, ручний анігілятор Абрамсів та Челенджерів, нічний страх всіх керманичів НАТО і предмет аналоговнєтної гордості кожного шваброфіла. Характеристики клюкви дійсно вражають. Бронепробиття від 900 мм за динамічним захистом, прицільна дальність в 300 метрів, конфетка просто. Ще й штатний оптичний приціл в комплекті. Можна переводити з бойового в похідне положення. Але ж важить воно 13,5 кг, що вже порівняно з протитанковими ракетними комплексами. І довжина 1,2 м, ще й при вистрілі утворюється небезпечна зона за стрільцем аж в 30 метрів.
РПГ-30 Крюк, всім боятись! На болотах зробили зброю, яка впевнено нищить всі найсучасніші, навіть ще не створені танки. Ця протитанкова кумулятивна граната з тандемною бойовою частиною, яка здатна пробити 600 мм за динамічним захистом, обладнана ще й імітатором цілі в окремому тубусі меншого діаметру, задача якого надурювати системи активного захисту. По суті, це ж добре відомий підписникам РПГ-28, до якого додали додатковий імітаційний заряд, чим збільшили вагу виробу до 10,3 кг. Інші ж характеристики не змінилися, зокрема і жалюгідні 140 метрів прямого пострілу. Також самі сусідоньки нарікають на крихкість конструкції і солідну ціну 83 тисячі дерев'яних. Ну і за секретними даними, таких гранатометів було вироблено всього 1000 штук, значна частина з яких вже перебуває на озброєнні ЗСУ в якості трофеїв.
Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце, яке було повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що саме на цьому YouTube каналі ви зможете знайти інформацію, яка допоможе залишитися цілим і неушкодженим після такої зустрічі. Тож не забувайте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо.